Сьогодні розбираємо дуже важливе питання – вартість володіння автомобілем. І звісно, що розбирати ми це будемо на прикладі мого автомобіля, який я вже продав. Це Toyota RAV чотири п'ятого покоління дві тисячі дев'ятнадцятого року, на якому я проїздив п'ять років. Мої постійні глядачі знають, що я ретельно вношу усі витрати по цьому автомобілю у спеціальний застосунок на мобільному телефоні і підраховую усі витрати на нього. І заправку паливом, і мийки, і сервіси Т О, і купівлю там всіляких витратних матеріалів по типу щітки склоочисника, якісь паливні присадки, гальмівні колодки, ну і так далі. Отже, я маю деталізовані витрати за цей період. Розподіляються вони на наступні категорії: паливо, витрати та сервіс. Отже, давайте розберемо, що до чого, скільки все коштує і скільки буде коштувати вартість володіння автомобілем. Але перед початком усієї цієї теми я хочу трошки визначитись із тим, що ж таке вартість володіння автомобілем. Тому що для кожної людини це якась своя математика. Хтось вважає, що ти маєш купити там авто, наприклад, у кредит і віддати його в таксі. Ми це не беремо взагалі. Хтось вважає, що треба взяти кредит, лізинг, оренда, авто за підпискою, а хтось вважає, що треба купити за свої накопичені кошти. Ось я, власне, відношусь до тих самих людей, які вважають, що треба накопичити кошти і купити, придбати свій автомобіль і кататись на ньому. Чому так? Ну, тому що я не займаюся якимись там інвестиціями, я не купую акції, я не вкладаю гроші там в якийсь бізнес, на жаль, не ті об'єми. І Ну, хтось може сказати, що варто взяти там якесь авто там у лізинг, щоб не платити усі кошти одразу, а вільні кошти пустити кудись там в оборот, щоб вони примножувались. Але є деякий нюанс. Більшість людей в нашій країні, вони не займаються таким, вони просто накопичують, а деякі взагалі беруть у кредит автомобіль. І ось ця вся тема з інвестиціями, вона трошки, ну, можна сказати так, для іншого класу людей. Так, це гарна тема, можливо, колись і ми доростемо до такого, бажаю всім, щоб доросли, але поки що наші реалії, виходячи з того, що ми маємо на сьогоднішній день по економіці в Україні, по тому, як люди заробляють, то це здебільшого накопичення, а потім купівля або за е, усі гроші одразу, або за кредитні кошти. Отже, з цього ми і будемо виходити. Я беру свою шпаргалочку, таку саму шпаргалочку я залишу на Google диску і дам доступ для читання усім бажаючим. Ви зможете зайти, подивитися усі ці е, мої розрахуночки, всі мої витрати. Ми маємо тут і пробіг, і дату, тобто все по автомобілю, ну, майже кожен день вносилось, і можна подивитися його загальну історію, що, коли і на якому пробігу витрачалося. Це буде дуже корисно навіть тим, хто хоче визначитись, наприклад, скільки буде там споживати автомобіль палива на певній дистанції. Звісно ж, по роках, по місяцях там у вас не вийде, але ось прив'язатися до пробігу це вийде. Ще один момент. У нас всі ціни, звісно, вносилися у гривні, і виходить ось така математика. Автомобіль за п'ять років проїхав дев'яносто чотири тисячі сто кілометрів. І придбав я його за сімсот тисяч з копійками гривень, а продав за дев'ятсот тисяч з копійками гривень. І у гривні, здавалося б, я ще й виграв. Ну, тому що ми заробляємо в гривні, накопичуємо в гривні, продаємо, купуємо за гривню. Тобто, здавалося, що ну, за п'ять років я ще й в плюс вийшов. Але ж, звісно, це не так, тому що в нас скажена інфляція і знецінення наших гривень призвело до того, що, ну, звісно, я пішов у мінус. Ну, так і має бути, тому що автомобіль – це не інвестиція, це витрати. Отже, для того, щоб було більш-менш зрозуміло, я прив'язав все це до долара. Так, в нього теж є інфляція, але в нашій країні вважається, що долар більш-менш стабільний, тому ми подивимося на все це з огляду історії в доларах. Для цього я взяв ось ці дати, по яким я вносив усі витрати. Заліз на сайт Мінфіну, там є історія курсу валют, можна подивитися за будь-який період, і я знайшов там оці ці курси і виписав їх.
Дуже кропітка робота, тому я вважаю, що заслуговую на вподобаєчку окремо. Будь ласка, поставте і не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні відео. Давайте спочатку, мабуть, розберемо, скільки на яку групу у нас пішло коштів, а потім вже будемо детально їх розбирати. Отже, перша група – це витрати, це, власне, купівля автомобіля, сплата податків, страхування. Ну, коротше, ви все це зможете почитати, якщо вам цікаво про деталізацію. Сюди ми вносимо всі витрати просто по автомобілю, які не стосуються сервісного обслуговування та палива. Отже, тут ми можемо побачити, що ми від самого початку витратили на купівлю автомобіля. Я буду одразу вам в доларах казати, щоб не заплутувати, а ви вже, якщо захочете в гривнях подивитися, хоча кому воно потрібно, потім у файліку подивитесь. Отже, за весь період, за п'ять років, усі мої витрати сягнули в тридцять п'ять тисяч доларів. Трошки округлимо, там є ще двадцять доларів окремих, ну ми будемо трошки округляти. Це загальна витрата усіх, усіх, усіх витрат. Тепер ми віднімаємо звідси усі витрати на там автомийки, усі ці омивачі і прочі, прочі, прочі витрати. Вони в нас сягнули дві тисячі двісті доларів за п'ять років. В нас залишається, що суха вартість автомобіля, в принципі, складає тридцять дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять доларів. Це саме та сума, яку ви маєте витратити в автосалоні, купуючи новий автомобіль, для того, щоб спокійно їздити по дорогах загального користування. Деякі люди вважають, що достатньо подивитись прайсову ціну, купити і поїхати. Ні, так не можна, тому що у вас є ще витрати на е, пенсійний фонд, ви маєте п'ять відсотків сплатити від вартості автомобіля, і е, ще поставити її на номера. Ось ці всі витрати, ну, без них ви не зможете експлуатувати автомобіль. Тому вартість автомобіля, я вважаю, це не та прайсова ціна, за яку ви його придбали, а ось вся ця вартість із податками, і з номерами. Тому в мене вона сягнула саме тридцять дві тисячі вісімсот дев'ятнадцять доларів. Ось це і є вартість нашого автомобіля, від неї ми будемо відштовхуватись. Далі в нас іде сервісне обслуговування. Нас завжди лякають, що ви на сервіс будете витрачати там шалені кошти. Друзі, я вам хочу сказати, що за п'ять років це стандартні Т О. Один раз, ось нещодавно я на своїй машині поміняв по колу усі втулки стабілізаторів. Ну, вони трошки втомилися, я ще тоді не думав продавати автомобіль, робив для себе, тому там втулочки нові. Все інше, в принципі, ну, звичайне Т О, заміна гальмівних колодок, Т О, Т О, і, ну, і декілька було замін е, моторної оливи поміж сервісного інтервалу, е, щоб двигун себе е, відчував добре і не ламався. Е, усі ці витрати сягнули тисяча дев'ятсот сорок чотири долари за п'ять років.
Ну, тобто, розумієте, да, це взагалі ні про що. Це нормальна витрата і, ну, щось там думати про те, що о, я там за п'ять років на сервісі витрачу. Часу, так, ви більше витрачаєте, тому для кого важливий час, ви можете там комусь доручити це робити, наприклад, сервісом за підпискою, які обслуговують ваш автомобіль, ну і так далі. Але, ну, я вважаю, що це не така велика сума, за яку можна переживати. А ось найбільша сума, за яку слід переживати, це в нас витрати палива. І дивимось, за п'ять років ми в цей автомобіль залили дев'ять тисяч сімдесят три літри палива. Це дев'яносто п'ятий преміум бензин. І з середньою витратою дев'ять сімдесят один ми маємо витрачених одинадцять тисяч триста сім доларів. Ну, тепер пригадайте, скільки на сервіс витрачено, так? тисяча вісімсот, да? У нас а, тисяча дев'ятсот, ну, дві тисячі баксів, да? От візьмемо сервіс і витрати, усі там е, дрібнички, автомийки, і все це у нас сумарно е, десь виходить в чотири тисячі доларів. За п'ять років чотири тисячі доларів це на обслуговування автомобіля, там на сервіси, на мийки, омивачки, двірники, щітки, там колодки, ось все це гума зимова. Тобто чотири тисячі і одинадцять триста це паливо. Тобто більшість ваших витрат по автомобілю буде саме витрата палива. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тому боятися обслуговувати автомобіль, принаймні Toyota, не варто. Вам варто боятися більше витрати палива. Тепер, знаючи усі ці цифри, давайте порахуємо, скільки ми витратили на утримання автомобіля, на те, на користування, на вартість володіння, як хочете, так і називайте, на дистанції у п'ять років, зважаючи на те, що продали ми його за двадцять дві тисячі доларів. Так, саме таку вартість я отримав. Історія продажу, ну, я думаю, така, як у всіх. На Авторіо виставлялося авто від початку за двадцять дев'ять тисяч, тому що дехто казав, що о, Toyota може продаватися за ціною нового автомобіля. Ні, не може. Так, вона втрачає значно менше, аніж інші бренди. Наприклад, свою Kia я купував колись у дванадцятому році за чотирнадцять тисяч доларів, продав я її за сім з копійками, тобто там майже п'ятдесят відсотків вартості за п'ять років авто втратило. Тут е, вважаємо, що від тридцяти п'яти тисяч, да, або якщо від прайсу ви хочете рахувати, то взагалі від тридцяти двох. Toyota ж втратила так, ну, значну частину коштів, але це далеко від п'ятдесяти відсотків, тому, ну, вважаємо, що ліквідність її все ж таки виправдана. А за той час, поки я тримав об'яву на Авторіо, я щодня відмінусовував п'ятсот доларів.
Для того, щоб подивитися, де той самий поріг, на якому вже може прийти реальний покупець. Ось я приблизно визначив, що нормальна ціна за авто дев'ятнадцятого року, нагадаю, в мене двохлітровий бензиновий не гібридний варіант на передньому приводі з варіатором. Так от, це вартість приблизно двадцять три і з натяжкою двадцять п'ять, це якщо у вас там була плівочка поклеєна, там, так, ну, тобто машина в дуже-дуже гарному стані. В мене були деякі нюанси по кузову, звісно, і перекупи мені пропонували від вісімнадцяти до двадцяти двох тисяч доларів за автомобіль. І при цьому вони казали, от ось ми там, наприклад, готові взяти за вісімнадцять, приїжджайте, подивимось. Ну, тобто я розумію, що вони там ще будуть торгуватися. Тому було прийнято рішення здати в трейд-ін в Toyota City Plaza, де я купував автомобіль, туди я його і здав. Вони мені запропонували смачну ціну. І найцікавіше, що без геморою. Я просто приїхав на діагностику авто, здав, вони мені назвали після діагностики, це десь годину-півтори вони діагностували, подивились весь автомобіль, дали мені перелік моїх невідповідностей по авто, який я і так знав, звісно, я з ними погодився, з ціною погодився, ми поїхали в сервісний центр, швиденько, без черг, без нічого ми зняли автомобіль з реєстрації, я отримав договір купівлі-продажу і за декілька днів я отримав а, гроші на свій рахунок. Звісно, ніякої готівки, тому що, ну, так стрьомненько трошки у нас, мабуть, тримати готівку вдома, особливо там в сумах за мільйон і вище. Тому все безготівкове, потім буде перераховано все це на купівлю нового автомобіля, про який ми поговоримо в наступному випуску, тому не забудьте підписатися. З урахуванням того, що в нас не враховуються при перепродажу жодні плюшки, які ви доставляли, жодний там тюнінг, колхозінг, там як хочете називайте, усі там, навіть якщо ви щось там цікаве зробили, це не враховується. Все одно ви будете продавати його як стокове авто. Ось така ситуація у нас в Україні. Тому е, суха вартість автомобілю, від якої ми будемо відштовхуватись, це тридцять дві тисячі вісімсот доларів. Це автомобіль з податками і реєстрацією. Все, більше нічого ми сюди не включаємо. Від цієї вартості ми віднімаємо вартість продажу автомобіля, тобто двадцять дві тисячі доларів. І ми маємо дельту у десять тисяч вісімсот дев'ятнадцять доларів. Саме ці гроші я, можна сказати, витратив, це є вартість володіння на дистанції в п'ять років. Ось так. Тобто за п'ять років мені коштувало е, все це у десять тисяч доларів. Потім, щоб бути трошки чесним із самим собою, ми сюди додаємо ще і вартість володіння разом із сервісом, і вартість володіння із сервісом та витратами. Тобто в першому випадку це буде дванадцять тисяч сімсот шістдесят три долари, у другому випадку, коли всі витрати, окрім палива.
Це майже п'ятнадцять тисяч доларів. Чому окрім палива? Ну, тому що, дивіться, наприклад, якщо ви будете порівнювати вартість володіння із кредитом, лізингом, орендою, підпискою, то там вартість палива не включена. Наприклад, авто за підпискою вам пропонує володіння автомобілем. Ну, як володіння, ви користуєтесь автомобілем, все сервісне обслуговування лягає якраз на плечі сервісу авто за підпискою, де ви можете просто заправляти авто, їздити, все інше вони беруть на себе. І треба розуміти, що вартість палива в жодних із цих розрахунків не входить. Тобто паливо це завжди, завжди окремо, тому що ви можете автомобілем користуватись, можете не користуватись, він може стояти, але все одно усі ці витрати будуть на вас лягати, не дивлячись на те, що на паливо ви можете витрачати значно більше або значно менше. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І тепер, що ми беремо? Ми беремо ось ці п'ятнадцять тисяч доларів і ділимо їх на п'ять років, щоб визначитись приблизно, скільки ми будемо витрачати на рік на утримання автомобіля. І в моєму випадку це дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два долари. Ну, грубо кажучи, три тисячі доларів за рік я витрачаю на те, щоб їздити. Це, до речі, ті люди, які кажуть, що на таксі було б дешевше, на загальному транспорті було б дешевше. Ось можете порахувати, скільки ви б витратили на таксі щодня катаючись, так? Ну, от по пробігу можете просто і порівняти з таксі, скільки ви витрачали за рік і в тому варіанті, і в іншому. Я не захищаю ані свій варіант, ані таксі, ніяк. Я просто вам даю сухі цифри для того, щоб ви могли самостійно зробити свої висновки. Далі, ми ці дванадцять місяців, які ми маємо, ту суму в три тисячі, да, майже доларів, ми розбиваємо на дванадцять місяців, щоб визначити, скільки ми в місяць витрачаємо на утримання автомобіля. І в нас виходить двісті п'ятдесят баксів. Ну, це ось в моєму випадку за п'ять років я двісті п'ятдесят доларів в місяць витрачав на авто. Я думаю, що навряд чи я знайду якесь авто такого класу в оренду, щоб я міг витрачати двісті п'ятдесят баксів щомісяця на його утримання. Тому ці цифри мене, ну, я б сказав, радують. Так, і найголовніше, скільки ми витрачаємо за день. Беремо середні десь тридцять днів в місяць, і ми отримуємо вісім доларів тридцять один цент. Як на мене, дуже і дуже цікава цифра виходить. Тепер я скажу на захист свого автомобіля. З урахуванням тих цифр, та, ну, наприклад, візьмемо двісті п'ятдесят баксів на місяць моє володіння, це те, що я віддав і не повернув, так, не витрачаючи на паливо. Тримаємо це в голові. Я вважаю, що це досить приємна цифра, тому що, наприклад, якщо ми беремо в оренду, лізинг, кредит або підписку, то ми будемо витрачати значно більше.
Так, в усіх цих перелічених моментах є свої якісь переваги, є свої якісь плюшки, так як і тут є свої недоліки, тобто ви витрачаєте свій час, але враховуючи, що в нас є люди, які просто обожнюють свій автомобіль, і у нас, наприклад, у клубі ікс а п'ятдесят, там, де зібралися усі власники Toyota рав чотири п'ятого покоління, я бачу, що люди просто, вони настільки обожнюють свій автомобіль, що для них, для них ось ці всі сервісні клопоти, там мийка автомобіля, вони своїми руками все це роблять, там миють, дехто і обслуговує навіть своїми руками, їм це подобається, їм це в кайф. Вони навіть відпочивають таким чином, вони десь поїхали там на мийку і стоять там, натирають свій автомобіль, там і всередині, і ззовні, і їм це подобається. Тому я вважаю, що ну, для них от варіант купівлі свого власного автомобіля – це найкращий варіант. А ви далі міркуйте, кому що більше подобається. Як я і казав вже, ось ці всі розрахунки і з паливом, і з сервісом, всі ці буде табличка викладена на Google Docs. Посилання я залишу в описі під цим відео. Ви зможете подивитися, самі порахувати, обрати якийсь там свій період, який вам подобається, подивитися, порівняти, наприклад, зі своїм автомобілем, якщо вам буде цікаво. Наприклад, хлопцям з гібридними автомобілями, судячи по нашому чату, як вони спілкуються, це буде досить цікаво порівняти якраз на, по пробігу. Скільки ось у мене на дволітровий бензин пішло паливо, да, і скільки на гібриді. Це буде досить показовий такий момент. Тому, якщо ви таке зробите, напишіть, будь ласка, в коментарях, що у вас вийшло, наскільки у вас економічніше або ні вийшло на гібридних системах. Що стосується купівлі нового автомобіля, я обираю там шість або сім варіантів нового автомобіля. Звісно ж, Toyota рав чотири є в цьому переліку. Звісно, гібридна. Подивимось, що воно буде. Я думаю, що за цей період, поки я буду писати сценарій для всього цього щастя з вибором нового автомобіля, ми вже визначимось і придбаємо новий, і я вам покажу його, що я обрав, і найголовніше розповім чому. Бюджет на вибір нового автомобіля буде приблизно мільйон шістсот. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь і чекайте наступного відео. Всім дякую за увагу, з вами був Ковалёв Игорь і до зустрічі в новому відео.